Так, шановні колеги, шановні члени постійної комісії, запрошені на засідання комісії із 5 членів прибуло троє, інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На засідання запрошувались Боснюк Юрій Володимирович, секретар селищної ради, та Мартинчук Ольга Васильівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник управління фінансів. На розгляд засідання пропонується винести всього одне питання. Нам необхідно затвердити регламент. Значить, по регламенту пропоную надати до 5 хвилин для надання інформації і до 3 хвилин на обговорення. Засідання комісії провести без перерви, так? Добре, без заперечень. Так, ну, вношу пропозицію порядок денний комісії засідання комісії затвердити. Дякую, рішення прийнято. Що ж, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників бюджету селищної територіальної громади на 2024 рік. Інформує Мартинчук Ольга Васильівна. Будь ласка, Ольга Васильівна.
Шановні депутати, виникло обґрунтування необхідності прийняття розпорядження. Проект розпорядження нам необхідно прийняти за погодженням бюджетної комісії згідно статті 23 Бюджетного кодексу. Кошти, які перерозподіляються в межах головного розпорядника коштів, на даний момент ми будемо приймати розпорядження перерозподілу коштів в межах головного розпорядника коштів. По одних статтях є в нас економія і є необхідність спрямувати кошти на придбання котла, тобто на капітальні видатки, а також на поточні видатки по встановленню цього котла для Центру культури та дозвілля. В зв'язку з тим, що ще прийнято розпорядження Кабінету міністрів від 26 листопада 2024 року номер 50, номер 1169-р про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування інших На забезпечення харчування початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Як ви пам'ятаєте, нам виділялась така субвенція, але в зв'язку з тим, що в нас проводиться харчування за рахунок Чорнобилю, і є лист управління гуманітарної політики, що тільки 35 здобувачів освіти перших-четвертих класів не мають статусу потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, тому потребують харчування за рахунок цієї субвенції. Але наразі є потреба перерозподілити. Кабінет міністрів за нашим листом вирішили перерозподілити ці кошти на інші громади, які потребують харчування. І в зв'язку з цим нам знімають 292 мільйони 2 мільйони 92 тисячі 400. Ще в межах 50 тисяч в нас лишаються кошти, які забезпечать харчування, якщо буде потреба цих діток, які не є пострадалими від Чорнобиля. І, як вже я говорила попередньо, нам є необхідність перерозподілити кошти. Утворилась економія в нас по енергоносіях, зокрема по електроенергії, по закладах освіти. І тому за погодженням є пропозиція перерозподілити кошти з електроенергії на придбання котла і на видатки по встановленню котла з освіти, і також ще 49 тисяч на цій сесії ми виділяли на основні засоби, на придбання пароконвертомату по дитячому дошкільному закладу садочок номер 3. В зв'язку з тим, що це дуже мало коштів, Надія Макарівна погодилась, і ці кошти будуть за пропозицією будуть виносити в слідуючому році, щоб придбати, а ці кошти ми перерозподіляємо. Є погодження Макарівни, тому що вона за таку суму 49 тисяч не купить, не купить цього пароконвертомату. Там склалась така ситуація. Тому ми пропонуємо також ці кошти по капітальних видатках перерозподілити на придбання котла. У мене все.
Інформацію закінчено. Хто має запитання, пропозиції, доповнення, заперечення? Немає. Немає, так? Якщо немає заперечень, але в мене буде одне прохання, Юрій Володимирович. Дивіться, якщо питання розглядається по конкретній, там, допустимо, установі, То запрошуйте, будь ласка, і керівника установи, щоб він також був присутній на комісії. Ну, це ж їхнє питання слухається, і я думаю, що, а можливо, в когось з членів комісії там виникне запитання. Ми розуміємо, що тут все, ну, це треба зробити, тому що так склалися обставини. Так, екстрено це треба, але, ну, 5 хвилин, 5 хвилин,
Так, безпосередньо вона мала.
5 хвилин виділити свого часу, керівник установи, це там,
Ми ж на сесії могли розглянути.
ну так. Прохання, добре?
Вже запитали.
Колеги, пропоную перейти до голосування за даний проект рішення за основу і в цілому. Будь ласка, давайте розпочнемо процедуру. Щось не показало. Показало? Ну, значить, можливо, щось технічний збій планшета. Так. Колеги, всі питання є, показую, так. Всі питання, винесені на розгляд комісії, опрацьовані. Тому всім дякую за роботу. Засідання комісії оголошую закритим. Дякую.
Дякую.